Колаборанти, ждуни, ментальна вата та Ані ЛОРАК, яка вирішила допомагати продавати українських дітей. Про це говоримо сьогодні. Підпишіться на канал Яніна Соколова. Ми починаємо.
Дайте відповідь на питання. Агресор Росія?
Подождите, родной человек, я же не по вот этим военным всяким делам, понимаете? Понятно, что они напали. Ну, э, ну, опять же, за что их судить? За то, что они также не знают Бога, как и вы?
А Росія агресор?
Смотрите, как Кривой Рог, он под защитой Божьей.
Я, я вам скажу, що Кривий Ріг під захистом Бога і З С У. Ви можете, ви можете сказати, що Росія агресор?
Послушайте сюда.
Путін, Путін напав на нас?
Подождите, я не политик, я не знаю.
І я не політик. Ну ви ж ви живете в країні, на яку напала інша країна. Ця країна агресор?
Но там тоже дети Божьи есть, и они не виноваты в том, что происходит.
Ці діти, як ви кажете, божі, прийшли вбивати наших божих дітей.
Хорошо. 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 Ну, в смысле, украинец украинцам разве не воюет?
Ні. Раз вас запитую, Росія агресор?
Им спасение нужно так, как и нам.
Ні. Так мене, мене, мене захищає З С У.
А, вы ошибаетесь.
Від російської навали.
Отаких ждунів, друзі, дуже багато. І не тільки в прифронтових містах, але і в столиці теж вони є. Втім, сьогодні приклад саме з Красногорівки. В черзі за українською гуманітаркою, що символічно, викрили ждуна. Хто це, друзі? Це місцевий, який симпатизує злочинам Російської Федерації. Військовий Збройних сил України привітав чоловіка слоганом «Слава Україні», але той різко помахав головою і з посмішкою сказав: «Ні, я росіян більше люблю, я з Росії». І при цьому це не ж заважало чоловікові стояти і брати гуманітарку, українську гуманітарку. Росіяни його кинули і обстрілюють його міста, знищують його і сусідів. А він при цьому любить Росію і бере гуманітарку. Е, без коментарів.
Слава Україні!
Що там?
Слава Україні!
Нет. Слава Украине!
А, а, а що так?
Потому что я россиян больше люблю. Я с России.
Да? Так а чого ви тут? А чого ви тут?
Я блатной.
Я розумію, що ви блатной.
Ну, все нормально.
А чому ви тут?
Ну, Донецк — это мой город.
Угу.
Донецк, мой, э, объясняю, у меня три квартиры. Ну, все там, все нормально. Ну, как вот, не в обиду. Я не, не против украинцев, не против россиян. Я за мир, За мир.
Ви ждун, да? Ви ждун. А по поняттям це правильно?
Не про ждунів, а про сепарів. Наше наступне відео. Одеса. Чимало тут проукраїнсько налаштованих громадян, але і вата є. І вона, на жаль, навіть після обстрілів, шалених обстрілів із загиблими та пошкодженою інфраструктурою залишилася.
Якщо б зараз заморозили воєнні дії, яка була б ваша реакція?
Ні-ні-ні.
Та пофіг.
Воєнні дії не можна заморожити.
Ми не ждемо ніяких заморожень, ми тільки ждемо перемоги.
Ну, заморозили, то й заморозили.
Ну, идет так идет, ну и что? Ничего необычного.
На Украине бы жить достойно не получается. Надо воровать, надо что-то делать, войны, работы нету.
Все живут сейчас в страхе. Это не жизнь. Это
Мы из больницы идем. Вот, вот, вот это все, война и все стресс.
Воєнні дії? Ну, це несправедливо би було. Надо как-то договоритися, либо, ну, все равно победа за нами, тут как бы без вопросов.
Особисто мене, крім оцих от фраз «да пофіг», що, в принципі, чимало можна побачити і тут, у нас в Києві, серед молоді, яка, ну, не надто обременяє свої мізки роздумами про ідеологію, про те, що, власне, відбувається, хто правий, хто винний, як допомагати З С У. Таких меншість, на щастя, але вони ще є. Ну і заморозки не ждемо бойових дій, ми ждемо перемоги. Варто розуміти, друзі, що її треба не чекати, а робити максимум для того, щоб ця перемога настала. Навіть якщо ви не воюєте, ви маєте можливість допомагати донатами, поширенням відео, які стосуються донатів, розумінням взагалі, хто тут є друг, а хто ворог, і що це наша земля, її варто захищати, а не ждати. Ну а вишенька на торті у сьогоднішньому випуску, як ви побачили із нашої картинки, яка головувала у цьому відео, це одна із найвідоміших колаборанток і зрадниць України, уродженка Чернівців, Кароліна Куєк, вона ж Ані ЛОРАК. Днями Ані, коли вже скоро два роки буде, як війна повномасштабна йде, і десять йде велика війна, яку розв'язала Російська Федерація з анексією території, Ані ЛОРАК зараз, от буквально нещодавно, святкує своє сорокап'ятиріччя. сорокап'ятиріччя концертом, друзі, у Москві. З цієї нагоди Каролінка дала інтерв'ю російським ЗМІ, де чесно зізналася, що спонсорує злочин під назвою «Депортація українських дітей». В інтерв'ю, друзі, вона розповіла, що спрямовує частину своїх доходів від виступу у Москві в організацію, яка займається опікою сиріт-біженців в Запорізькій області та сиріт-біженців із Донбасу. Зрадниця пожертвує гроші, і тут найцікавіше, російському фонду «Счастливое детство точка ру». ЛОРАК пояснила, що ця організація пропонує підтримку дітям, які постраждали від, цитую, цієї ситуації, ймовірно, маючи на увазі війну, розв'язану Російською Федерацією.
В этом смутном гуле мало кто обратил внимание на то, что Ани ЛОРАК тратит огромные суммы денег, заработанные по всему миру, на помощь детям. И детям Донбасса, и детям Запорожья, и всем малышам, оказавшимся вдали от родины.
Мы, артисты, должны быть с людьми, оставаться, петь для них и нести то светлое, ради чего, наверное, существует профессия артистов. Для себя я давно выбрала направление помощь детям, потому что, ну, во-первых, я сама со школы-интернат, да, я прошла, и я понимаю, как это тяжело. Сегодня больше всего страдают невинные дети, которые не понимают вообще, что происходит, которые сегодня беженцами являются, семьи, они остались без крова. Я для себя выбрала такое направление, помогать им. Это отзывается у меня, и я считаю, что, ну, а что женщина должна делать, как мать, как...
То есть детей своих и чужих нет, они наши.
Вот, а разве можно разделять, да, вы знаете, чужих детей не бывает. Часть денег от концерта пойдет, есть фонд счастливое детство точка ру, там как раз вот дети, которые пострадали, ну, от всей этой ситуации.
Беженцам.
Я надеюсь, что мы всеми силами совместно сможем помочь и облегчить, чтобы построили квартиры, чтобы предоставлено было то необходимое, в чем они нуждаются.
В чому ж то злочин? Нібито Кароліна робить добру справу, попри те, що зрадниця і війну не називає війною, допомагає діткам. Але ні, друзі, поясню чому. Отже, насправді те, що робить Кароліна, це міжнародний злочин. Нагадаю вам, друзі, після того, як про російську омбудсменку Львову Білову зняли пропагандистський фільм, де вона хвалиться, що, мовляв, ощасливила українського підлітка, всиновивши його їй, їй виписали ордер на арешт в міжнародному кримінальному суді. А сам фонд під назвою «Щасливе детство точка ру», якраз той фонд, якому і допомагає українка Ані ЛОРАК, колишня українка Ані ЛОРАК, це якраз і є фонд цієї Львової Білової. Загалом до Росії на даний момент, за різними даними, депортовано від трьохсот до семисот тисяч українських дітей із тимчасово окупованих територій. Росіяни їх вивезли до себе, фактично вкрали. Ну а Ані ЛОРАК, вітаємо її, українська співачка, співачка українського походження, бо язик не повертається назвати її українкою, теж долучається до цього процесу.
А потому что...
Ну, у мене є два варіанти. Перший варіант, що Ані ЛОРАК, даруйте оціночне судження, просто тупа, інакше не можу сказати, бо можна прогуглити і зрозуміти причинно-наслідковий зв'язок із цим фондом і дітьми. Ну, а другий момент, вона свідомо, свідомо робить це, бо розуміє, що в Україні її ніхто вже не чекає, бо зрадниця має залишатися в логові ворога, який цілком можливо вже за місяці, за роки стане квазі державою, яка розпадеться, і єдиним шляхом Ані ЛОРАК буде залишатися там, в цьому лайні, бо до нашої країни її навряд чи хтось впустить. Ось така історія. Знаєте, мене інколи дивує, коли я, переглядаючи якісь пости у цих зрадниць, бачу в коментарях українців, які зараз тут, тобто я інколи беру, просто дивлюся на їхні соціальні мережі в коментарях схвальних і розумію, що ці люди часто тут, поруч з нами. І тому, коли ми записуємо відео з командою, робимо такі матеріали, обговорюємо і задаємося питанням, мені колеги кажуть: «Янін, ну це ж очевидно». Я кажу: так, друзі, це очевидно, але не для всіх. На жаль, частина українців ще не до кінця зрозуміли, з ким ми воюємо, хто ті люди, які підтримують Російську Федерацію, яка хоче просто нас знищити. Нас всіх. Не мене і наших проукраїнських глядачів і підписників, а абсолютно всіх. Їм по барабану, кого вбивати, аби вбити. Ось така історія, друзі. Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Якщо тут випадково, будь ласка, підпишіться. Вся наша дружна команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Я вас обіймаю. Слава Збройним силам України і до зустрічі завтра.